27 червня. Зараз я знаходжуся в садку. Тут у нас посаджений сорт Лігол. Вирішили ж були не проріджувати, тому що низ там мало яблук, а вгорі нормально. Ну, розмір все одно вже класний. Правда, вже видно, трохи яблуні робиться важко. Ну, на сік, я думаю, буде капітально. Трошки перегрузиться, може, цей год. Важкувато буде. Є невеликі вставки, да, не лігола. Ось чемпіон.